Різдво та Новий рік – це дійсно ті свята, котрі змушують і дорослих, і малих знову повірити у диво. Одним із атрибутів різдвяних та новорічних свят є прикрашена ялинка. А як ви думаєте, за скільки часу згорить ялинка? Рятувальники перевірили. Ялинка згорає за 3 хвилини. А чи є у вашій голові правильний алгоритм дій? Що ви будете робити першим? Чим будете гасити палаючу ялинку? Саме тому перед Різдвом та Новим роком ми навчаємо дітей та дорослих не лише безпечно прикрашати ялинку, а й як правильно її загасити. Адже за лічені хвилини прикраса, яка приносила радість, може стати трагедією. Так що ж робити, якщо ялинка все ж таки загорілась? Її одразу необхідно скинути на підлогу, аби полум'я не охопило штори і шпалери. Далі на неї потрібно накинути щільну тканину або залити водою. Перед цим обов'язково варто вимкнути гірлянду. Обов'язково треба звернутись до рятувальників за номером 101. До прибуття вогнеборців намагайтеся за допомогою піску та води ліквідувати осередок пожежі. При цьому не відчиняйте вікна і двері, оскільки протяг тільки більше роздує полум'я. Рятувальники хочуть зауважити, що для ліквідації пожежі на первинній стадії універсальним засобом залишається порошковий вогнегасник. Тому при проведенні профілактичної роботи надзвичайники завжди наголошують на тому, щоб у кожній родині, у кожній оселі був завжди готовий до використання порошковий вогнегасник. Будьте свідомими і вже сьогодні передайте набуті безпекові знання своїм близьким. А краще поширте це відео. І нехай наше Різдво та Новий рік будуть лише безпечними.